Слава Богу, брати і сестри, за дарований Господом час в нашому житті. Каже Христос: пізнають, що ви учні мої, якщо є між вами любов. І це є важливо. І сьогодні ціль нашого проповідування – це любов і віра від чистого серця, як є в посланні Тимофія написано, це апостол Павло показує. І сьогодні нам потрібно більше на це звернути увагу, і щоб в цьому перебувати, бо ми вчора розсуждали на молодіжному служінні про першу любов, <clears throat> про народження, про всиновлення. <clears throat> І хто дійсно в цьому перебуває, тому надальше легше пронести мир, легше пронести святість, легше зробити добре діло, легше зрозуміти когось, бо написано, що любов покриває багато гріхів, і як це є сьогодні важливо для кожного з нас, щоб ми об'єднилися, щоб ми стали ще ближчими. Якщо ми були в ту неділю рідними, ближніми, то на цю неділю ми маємо ще бути ближчі, ще маємо бути згуртованіші, бо ми піднесемося, підхопимося на той славний день, який ми не можемо уявити, а Господь нас хоче благословити. І ми поділитися одним місцем, ми порозсуждаємо над цим. Це буде перше послання до Коринфян, 15 розділ. Це, мабуть, буде з 50 віршика і нижче до кінця. 1 Коринфян 15:50. Але скажу вам, брати, що плоть і кров не можуть спадкувати Царство Небесне, і тління не вспадкує нетління. Ось скажу вам таємницю, не всі ми помремо, та всі перемінимось. Раптом в одну мить при останній трубі, бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, і ми перемінимось. Тому що тлінне мусить зодягнутися в нетлінне, і це смертне зодягнутися в безсмертя. І коли це тлінне зодягнеться в нетлінне, і це смертне зодягнеться в безсмертя, тоді здійсниться слово написане: смерть поглинута перемогою. Смерть, де твоє жало? Смерте, де твоя перемога? Жало смерті гріх, а сила гріха закон. А дяка Богові, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отож, браття мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша не марна перед Господом. Слава Богу!
Слава Йому!
Таке слово апостол Павло сказав для ободрення. Це є важливо для нас. На початку послання він казав: я не міг з вами говорити як з духовними, але мусив говорити як з немовлятами у Христі. І тут ми дивимося, він же говорить про воскресіння мертвих, про воскресіння тих, які мають воскреснути. І сьогодні Господь нам дав і ці такі слова. Але скажу вам, браття, що плоть і кров царства не наслідують, як ми це розуміємо і знаємо. І Господь нам дав одне життя прожити, щоб в нашому смертному тілі, яке з праху створене, ми приобрели в своїй душі, в своїй вірі, в своєму серці Господа. І з цього тлінного ми приобрели нетлінне, де ми з Ним будемо. І каже, скажу вам, що не всі ми помремо, та всі перемінимось. І Господь І в наш час говорив таке слово, і показано було і сказано, що бачили люди, які приходила свобода для України, для проповідування. Ми, можливо, не всі є свідками, я не є свідок того, але по вірі. Але Господь сказав, що багатьох із нас побачимо, коли ця свобода закінчиться. І Господь сьогодні знову говорить, каже, настане трудний час, коли я вас навчу молитись. І сьогодні, коли є перша любов, ми вже вміємо молитись, у нас вже є загальні знання, загальна віра, що ми можемо розказувати. Ми дивимося, є в одному псалмові Давид каже і нагадує, що каже, розкажи своїм дітям, своїм наслідникам, як ви були в полоні. Ми дивимося, ізраїльтяни, коли вони виходили з Єгипту, вони переживали, вони бачили чуда, вони молилися, вони бачили знамена, які були там в Єгипті, і коли Господь їх виводив, і це все вони з покоління в покоління передавали, як вони були в рабстві. І знов Давид каже, ви навчіть своїх майбутніх. І сьогодні вже брат нагадував, що ми не знаємо, діти наші не знають, але віра, яка перебуває в нашому спілкуванні, в служінні, вона нас призводить до того нетлінного, яке ми можемо приобрести вірою, ми можемо приобрести славою того, хто нам це дав. І написано такий віршик: а дяка Богу, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Бо каже, смерть, де твоє жало, смерть, де твоя перемога? Немає вже, вже Христос все переміг. І сьогодні ми, християни віри євангельської, і радіємо, що ми є п'ятидесятники, які можемо наслідувати все, що Господь для нас дав. Він сказав, що пошле нам утішителя, Він це зробив. Він сказав, що Він переможе, Він переміг. І сьогодні ми повинні цим утішатися, ми повинні славити Господнє ім'я. І такий останній віршик. Отож, браття мої любі, апостол Павло, він робить як наголос, і в багатьох посланнях він каже, брати мої, браття мої, і він робить такий заклик. І як би це було приємно, якби сьогодні Павло стояв і це говорив, ми, мабуть, з відкритим ротом, відкритою губою слухали те, що він наставляє, але сьогодні слово, воно не змінилося, воно сьогодні доступне, воно сьогодні має силу, і ми повинні вникнути в це слово. Каже, будьте міцні, непохитні, збагачуйтеся завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша не марна. Якщо дійсно ми є в любові, якщо ми перебуваємо в цій святості, яку Господь для нас назначив, каже, будьте святі, я бо святий. І сьогодні важливо, щоб на цей останній час ми могли дійсно вникнути в те, чого хоче Господь, ми могли з'єднатися, ми могли зріднитися. Написано, служіння різні, а дух один той самий. Якщо один брат говорить одне, а другий брат робить, третя сестра щось розказує, ми любимо різну роботу, але ми будуємося в одне. І важливо, щоб ми не змінювали тої основи, яку Господь заложив в Ісусі Христі, а навпаки, З вірою вірили, казали: Господи, Ти народив мене, Ти благословляєш мене, Ти даєш для мене можливості жити, служити, їсти, трудитися. Дай можливість мені пізнати Тебе в цільності. І багато є свідчень, коли люди віруючі, які хотіли пізнати Бога, Господь назначав їхнє спасіння, жереб на них випадав. Вони не знали, як читати Біблію, вони не знали, як пізнати Господа. Можливо, є хтось із нас таких, що казали: Господи, брали Біблію, вони ще не знали зовсім нічого. Казали: відкрий мені, я хочу побачити, який ти. І Господь через Давида казав: вкусіть і побачите, який благий Господь. І дійсно ті, які з вірою приходили, то вони пізнавали, бо написано, що без віри Богові неможливо догодити. Господь сьогодні бажає, щоб на цей останній час ми були з повним запасом, у нас не було розділення, у нас не було ніяких сварок, щоб ми не були плотськими, а ми були духовними, ми були тими, які готові, які непохитні, які збагачені. Ви знаєте, коли ми повірили в Ісуса Христа, то не було якоїсь границі в любові, не було границі в вірі, не було границі в допомозі, не було нічого. Але протягом якогось певного часу ми дивимося, по відношенню до того брата змінилась думка, по відношенню до того змінилась думка. А коли дійсно ми любимо, коли ми дійсно кажемо: Господи, Ти його полюбив, і я його люблю, і хочу з ним трудитися для слави Твоєї. І як це є важливо, щоб сьогодні браття, які сидять на лавці, ми були в Осниках, нема там стільки братів, як є в Ямполі. Є церкви, де немає стільки братів, які можуть говорити. І нагадують брати, що коли була свобода в Україні, коли люди каялися, то вони спішили проповідувати, вони хотіли, вони доносили те, що вони пережили за цілий тиждень, те, кому вони проповідували, те, що вони зробили, вони ділилися. Ми дивимося, це було і в апостолах, це було і в Павлові, він йшов в Дамаск, щоб губити християн, він вже прийшов, на дорозі в нього була установка через Господа, Господь його встановив, перемінив його думку, і він, не знаючи нічого, в дусі вже був поведений, і ті дамаські люди, вони знали, що Павло мав прийти, але вже вони дивилися по-іншому на Павла, вони казали, це невже це той, який мав нас гонити, він говорить противоположне. Ми дивимося, що дійсно ми сьогодні повинні спішити розказувати вірші про славу Господа. Ми повинні спішити співати псалми для слави Його, бо написано, а дяка Богові, який дав нам перемогу, Він нам дав перемогу. На наступній неділю Господь нам дасть можливість, ми будемо мати вспомин смерті Господа, де ми будемо знову приходити перед Господнє лице, щоб обійти себе, щоб наблизитись, ще ближче стати. Ми дивимося в тілі, ми не можемо бачити того всього духовного, але Господь, Він нас наближає, і ми крок за кроком, ми йдемо за Господом. І так важливо, Нам триматися за Його руку. А Він сказав: я вас доведу і приготував для вас місце на небесах. Тому хай через це тлінне, яке ми маємо сьогодні в нашому смертному тілі, ми через Господа приобретемо з вірою вічне життя, це безсмертя, яке Він приготовив, і будемо непохитні. Бо написано, бо ваша праця не марна перед Богом. А йому слава за все. Амінь.
Амінь.